Я масажист. В обласній лікарні з 98-го року. Сам ставив людей на ноги і тепер мене ставлять на ноги. Мене звати Олександр, я проживаю в місті Луцьку. Пропрацював масажистом 23 роки. І тут прийшла мені повістка на війну. 6 квітня принесли повістку, 7-го була медкомісія, 8-го я вже поїхав в навчальний центр, а потім з навчального центру на фронт. Отримав травму біля Лисичанська. Мінно-вибухове поранення, множинні осколкові ураження органів черевної порожнини, легені, хребта. Відповідно, заново вчився все робити. І їсти, і пити, жити, ходити. Я вже давно знав про Агапе, працюючи в обласній лікарні. Були різні варіанти, куди їхати на реабілітацію, і в Рівне, і в нас в Луцьку. Але ми вибрали Агапе, і я не шкодую, що я сюди попав. Привезли мене сюди на інвалідному возику. За місяць часу я навчився повністю себе обслуговувати. Сам вдягаюсь, сам роздягаюсь. Навчився ходити, це саме основне. Вірно ходити по асфальту, по сходах. Працівники, які тут працюють, дійсно знають свою роботу. І, як кажуть, недаремно їдять свій хліб. Що можу порекомендувати людям, які мають певні такі травми хребта, захворювання опорно-рухової системи після інсультів. Приїжджайте сюди, бо тут відношення до людей людське. Можливо, так якось слово вибрано невірно, але дійсно велика сім'я. Можливо, комусь допомагає, комусь не допомагає. Не завжди всім поможе. Не можна сказати, що ти пройдеш лікування місяць і встанеш і підеш. Але відношення, індивідуальний підхід до кожного, оце дуже добре, дуже класно взагалі.
Да.
Побажання якісь?
Щоб швидше закінчилась війна, щоб приїжджали всі ваші працівники. Ще один такий побудувати. От. І з басейном бажано. <laughs>